Доброго зимового дня, мої любі діти. І хлопчики, і дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Привіт, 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 привіт! Сьогодні ми з вами будемо розучувати веселий, запальний новорічний танок. Бо скоро до нас в гості завітає Новий рік з піснями, з таночками, з подарунками. Подивіться, будь ласка, як виглядатиме наш новорічний танок.
Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Як ви помітили, наш новорічний танок ми будемо танцювати з дощиком. Якщо у вас немає дощика, ми можемо танцювати без дощика. Від цього наш таночок ніяк не постраждає. Він буде також веселим, запальним і цікавим. Ми будемо розучувати наш таночок і з дощиком, і без дощика. Тому ви можете вибрати той варіант таночку, який вам до смаку і ближче до серця. Щойно ми подивились виконання першої частини з дощиком, а зараз подивимось, як наш таночок першої частини буде виглядати без дощика.
Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Також ви помітили, що наш таночок складається з декількох частин. У таночку є вступ, перша частина, приспів, тобто буде та частина, яку ми будемо постійно повторювати, програш, ще куплет, відповідно до пісні, приспів, програш, ще куплет, приспів, програш, закінчення. І на кожній з цих частин у нас будуть свої рухи. Ми їх також будемо розучувати з дощиком і без дощика. Умовно ми наш таночок розділимо на три частини. Перша частина – це буде вступ, перший куплет – програш. Друга частина – це буде другий куплет, програш. Третя частина – це буде третій куплет, програш, закінчення. Умовно ми наш таночок поділимо на три частини. І будемо розучувати ці всі три частини як з музичним супроводом, так і без музичного супроводу, як з дощиком, так і без дощика. А потім ви будете виконувати наш таночок без моїх методичних рекомендацій самостійно. Будете виконувати з музичним супроводом та будете виконувати таночок з дощиком та без дощику. І перш ми ж ніж почнемо вчити наш таночок, послухайте, будь ласка, музику до нашого таночка.
Потанцюй, не лінись, ругу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись.
Отже, ми почнемо вчити наш таночок. Перша частина нашого таночку буде виглядати так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я впевнена, що всі рухи вам знайомі, і ви легко впораєтеся з розучуванням першої частини. Спочатку ми будемо вчити наші рухи без дощика, а потім додамо дощик. Діти, ставайте на ніжки і повторюйте рухи першої частини разом зі мною.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тянеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тянеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата! Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!